Які українські літературні твори, яких нема в ЗНО та в шкільній програмі, ви би передусім порадили прочитати? Боже милосердний, то дуже питання розлоге, на цю тему треба робити окремий зум, але в першу чергу нам треба негайно заводити Уласа Самчука з його Волинню, з його Остом, з його Марією. Нам треба заводити Барку з його Жовтим князем, нам треба заводити неперевершену Ему Андієвську з її говорющою рибою і іншою. Нам треба заводити Маланюка, зокрема його історіософські статті. Нам треба Шевченка вчити цілу чверть, чуєте, цілу чверть вчити Тараса Шевченка. Якщо в навчальній програмі у нас немає, навіть мені однаково чи буду. Якщо, здається, вже й гайдамаків немає, вже навіть інститутка зашкодила дебілам, вилучено зі шкільної програми, а це все зразок мови цього часу. Нам треба Шевченка вчити чверть, так само треба вчити Івана Франка, так само треба вчити розлого і довго Лесю Українку. Краще менше авторів, але глибше їхнє вивчення. Нам треба обов'язково вивчати діаспорну літературу дуже серйозно, зокрема Докія Гуменна, її твори. Нам треба вчити Ірину Вільде з її фантастичною прозою. Тобто оцей канон, який свого часу зробив Єфремов, він на ту пору зробив добрий канон. Ліберастія сучасна, зокрема львівська, поруйнувала так, що ніжки і ріжки залишилися від української літератури. Як можна звести Івана Франка до чого являєшся мені у сні? Як можна не вчити його перехресних стежок? Як можна не вчити його основ суспільності? Зовсім не обов'язково вчити в старших класах його дуже складну річ Мойсей, чи Каїн, чи щось інше. Можна знайти інші твори Івана Франка, людини, яка написала 6 тисяч творів, але ви запитайте в людини, що вона читала Івана Франка. Крім того, треба сформувати цю літературу так, щоб дітям давати завдання на літо, щоб влітку ці золоті сонечка могли в спокійному ритмі прочитати великі за обсягом твори, а не потім біг пес через овес, будучи затисненим часом, нічого не встигати і прочитати в якомусь стислому варіанті, як казав один класик, не називатиму його прізвища, слід подавати українську класику у скороченому варіанті. То я би порекомендувала йому скоротити собі деякі органи після такої пропозиції. І каже письменник, поскорочувати.